Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Моя вулиця. Тож ми поговоримо про те, що ми бачимо кожного дня, коли виходимо з дому – нашу вулицю. Вулиця – це частина міста, де розташовані різні будівлі, об'єкти, рослини, які знайомі та важливі для нас. Давайте пригадаємо, що є на вулиці і що ми можемо побачити, гуляючи по ній. Подивіться на цю ілюстрацію із зображенням міста. Що ми бачимо на вулицях міста? Так, ми бачимо будинки, машини, автобус, інший транспорт. Ми бачимо дорожні знаки, зелені насадження, такі як кущі. Також ми бачимо багато людей, птахів і домашніх тваринок. А тепер подивіться на це зображення. Що тут зображено? А які будинки стоять на цій вулиці? Високі чи низькі? Так, на цій вулиці розміщені і високі, і низькі будинки. А на цьому зображенні на вулиці ми можемо побачити різні важливі для міста споруди. Це і дитячий садочок, і школа, і бібліотека, і лікарня, поліцейська дільниця, пошта, магазини. А ще тут є будинок з невеликим дитячим майданчиком. Ви вже подивились на різні вулиці, описали, що на них знаходиться. І тепер спробуйте самі скласти розповідь про свою вулицю, на якій ви живете. Послухайте мій приклад. Моя вулиця широка і красива. На ній стоять високі багатоповерхові будинки. Між будинками ростуть високі дерева. Вулицею їздять машини, але є й місце для пішоходів. У дворі є дитячий майданчик, де ми граємося з друзями. А недалеко від моєї вулиці є великий парк. А тепер послухайте ще одну розповідь. Я живу на вулиці Садовій. На моїй вулиці знаходяться житлові будинки, одноповерхові та багатоповерхові. В них живуть люди. На моїй вулиці є парк, дитячий майданчик і школа. Росте багато дерев, кущів і квітів. Моя вулиця завжди чиста і красива. А тепер на основі цих розповідей спробуйте скласти свою власну розповідь про вашу вулицю.
А тепер давайте пограємо у гру «Утвори слово». Я вам буду називати слово, а вам потрібно від нього утворити нові слова. Наприклад, слово «вулиця». Які нові слова можна утворити? Так, вуличка маленька або вуличний. Наприклад, вуличний ліхтар може бути. А тепер слово машина. Які слова можна утворити? Машинка, якщо вона маленька, і машиніст. А тепер утворіть нові слова від слова дерево. Як ми назвемо маленьке дерево? Вірно, деревце. А як ми назвемо якийсь предмет, виготовлений з дерева? Він дерев'яний, наприклад, дерев'яний стілець. А від слова кущ які нові слова можна утворити? Маленький, кущик. А ще слово кущовий, наприклад, кущові троянди. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ви навчилися описувати елементи вулиці і навіть самі склали розповідь. Я думаю, ваші розповіді дуже цікаві. Дякую вам за заняття і прощаюся з вами. До нових зустрічей!